Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 27 глава, з 62 по 66 вірш. На другий день, що після п'ятниці, зібралися первосвященики і фарисеї до Пилата і кажуть: ми пригадали собі, пане, що той обманник ще за життя був сказав: я по 3 днях воскресну. Звели, отже, щоб гробниця була добре забезпечена аж по третій день, щоб часом не прийшли його учні та не вкрали його і не сказали людям: він воскрес із мертвих, і буде ця остання обмана гірша за першу. Пилат же до них: маєте сторожу, ідіть і забезпечте, як знаєте. Вони пішли і забезпечили гробницю, запечатавши камінь, і поставили сторожу. Сьогодні день великої тиші. Увесь світ мовчить, а Господь спочиває у гробі. Як і того дня близько 2000 років тому. Учні та друзі поховали Ісуса, а самі поховалися хто де зміг. Мали усвідомити те, що сталося, та придумати, що їм робити далі. Той, на кого вони сподівалися, помер. Вони думали, що Царство Небесне, Царство Боже буде на землі. Вони говорили, хто з нас буде сидіти праворуч, хто ліворуч. А тут Ісус помер. Чи мають розійтися по домівках? До чого тоді були всі ті роки учнівства, чудес, сподівань? Невже це було все намарно? Чому Бог допустив, як і тепер бути їм? Здається, учні забули слова Ісуса про Воскресіння.
Ісус сказав, що Він воскресне. Вони були розпачі, поховалися, готувалися протидіяти обману. Подумали, якщо його розп'яли, значить і може і прийдуть по них. Вони боялися, мали великий страх. Що сьогодні відчуваю я, коли чую слово про Христову смерть і Воскресіння? Чи для мене це є просто розповідь, чи, можливо, подія великого релігійного якогось значення? Чи є для мене також чимось дуже особистим? Сьогодні день великої тиші. Увесь світ мовчить, Господь спочиває у гробі. Багато людей чогось чекають. Чого чекаю я? Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти мені даруєш спасіння. Дякую Тобі, Ісусе, за всі страждання. Прости мене, прости мені за всі мої гріхи. Ісусе, навчи мене сьогодні бути в тій тиші і очікувати Твого Воскресіння. Навчи мене, щоб я не боялася, щоб я не мала страху, так як Твої учні. Дякую Тобі, Ісусе. Дякую Тобі, Ісусе, за Воскресіння і за життя вічне. Амінь.